Всім привіт, пупсики! З вами знову я, Найлем. І сьогодні ми граємо знову в горорр під назвою Intruder. Оце отрудер. <laughs> Я взагалі навіть не читав опис цієї гри, але виглядає, ну, графіка кайф. Чому зараз дуже популярні такі ігри з говняжою графікою? Ну, коротше, не знаю, якийсь зараз пішла якась мода на цю графіку. VHS, ну, це от касети VHS. Дуже графіка схожа на Voices of the Void, в гру теж горорр, в яку ми грали в минулій серії. Хто не бачив, тут є підсказочка. <laughs> Так що натисни, будь ласка. Ми не будемо чекати, знову сидіть півгодини в меню. Натискаємо на старт. Beginning. Це знову, це глава якась? Ой, <clears throat> це глава якась? 18:02. Після роботи. Це майже час, коли я записую, бляха, це стрьомно. Alright. Нарешті я закінчив цю роботу. Піду downstairs. А що це означає downstairs? До речі, я перекладу вам. А чо я двохметровий якийсь мужик? Але атмосфера, вау! Я люблю таку атмосферу, насправді не знаю, як ви. <laughs> Графіка, як я казав, не дуже, але мені подобається. Крутий інтерактив, тут можна лягати. Оце от мужичок живе. Ну, не знаю, може дівчина, але мені здається, це мужик якийсь програміст потний. Добре, нам треба йти поїсти, чи що? Ого, я ж сказав, що якийсь мужик цей, як його... Коротше, якийсь мужик цей товстий. Так, стоп, мені викинути це треба. Так, а що там було написано? Куди ми повинні піти? На задній двір? А, бачите, що він каже? Це він купив новий будинок, і ціна була добра. Тут дешево він купив. Оце дебіл один в лісі живе. Ну добре, яка різниця? <laughs> Він же працює вдома. <laughs> Він же працює вдома. Ну клас. О! Ліхтарик є. О-о-о. Добре. І що ми повинні зробити зараз? Може, телек він хоче подивитися? Ні. Бляха, дурачок, що ти хочеш від мене? А, ось що. Зробити, ну, типу, лист завдань. Заселитися в новий дім. Це взагалі хтось так пише, зустрітися з сусідами. І що, ми тепер можемо виходити на вулицю і йти? What the fuck?
Форму, що у вас лагуча гра, і що ви не можете просто робити коротші і довгіші написи.
Я повинен викинути це в смітничок.
Оце отак. Хтось дзвони. Давайте візьмемо слухавку. Ось мовчить. Алло? Бляха, що я натиснув? Так, мені хтось стучить. Василівна, ти? Василівна! Здоров. А чо ти в тілі мужика? Або ти мужик?
Hello. I heard that you moved into this house.
Yes, that's right. Thank you. Ой. <clears throat>
Привіт! Я чула, що ти переїхав в цей дім. Вітаємо в цей район.
Так, це правда, дякую.
Я дуже рада, що цей дім ожив знову. Останній жилець зник безвісти.
Останній власник пропав?
Оу, ти не знав? Він пропав безвісти після того, як сказав, що постійно чує тут дивні звуки. А в будинку відбуваються дивні речі.
І це правда? Ну, типу, is that so? Ага.
Haha.
Він думав, що в будинку є привиди чи щось таке. Я впевнена, що він не жартує. У будь-якому випадку ласкаво просимо ще раз. Ось тобі подарунок. Бувай!
Дякую, бувай. Я міг би це поставити кудись. Дивні тут сусіди, звичайно. Може, їх кинуть треба? О! Добре, зараз час іти за їжею. Ну, іти купити їжу. Ой, ой, це почорніло. Як же стрьомно. 8:32. Магазин їжі. Це скільки він йшов? Ну добре, якщо час іде швидше в іграх, то він 2 години йшов. Ну, наприклад, 30 хвилин він там пожрав, поговорив з сусідкою, посрав. Ну, дурачок просто. Я б таксі визвав. Якщо б у мене навіть грошей не було, я б просто навіть не заплатив би. Я повинен спочатку викинути сміття. Треш-контейнер знаходиться за магазином. А ти що, бродяга, тут сидиш? Життя тебе помотало. Ха-ха-ха. На. Ось тут от нам треба. Ось так просто. Так. Все, я викинув. А flashlight. Ой, боже. Ой.
Hey man, you got some money? I'm hungry.
Пішов до дупи. І ви гівнаїд.
Ей, мужик, у тебе є трошечки грошей? Я голодний.
Ні, у мене немає грошей. Ніяких грошей.
Ти впевнений? У мене є ніж. Ха-ха-ха.
Добре, ось гроші. Ні, дякую. Мені не потрібні. Давайте зобразимо просто дебіла, який нічого не розуміє. Він жив в багатій сім'ї і не знає всю жорстокість цього світу. Ні, дякую, мені не потрібен ніж.
Ну, тоді добре, давай. Напевно, той новий хлопець, який переїхав в Шуканий дім? Ні?
Звідки ти це знаєш?
Це маленьке місто, чувак. Але будь обережним. І не довіряй нікому. Також не вір в казки.
Добре, дякую.
See you around.
Побачимось пізніше.
Ось так от ми його нахлопочили. Ну що, давай, бродяга, тут сиди. Ти мене обісрав, але я тебе обісрав. Я ж казав, коротше, народ, якщо... <clears throat> Я вже побачив. Якщо вас захочуть ограбувати такі дебіли, як бомжара цей, просто прикидуйтесь дурачками або психами, і, коротше, це все прокатить. Добре, мені треба взяти молоко і рис. Ти такий красивий, я хочу на тобі одружитися. Добре, пішли, пішли. Стоп, ми можемо з ним побалакати.
Welcome. Let me know if you need anything.
Вітаємо, ласкаво просимо. Скажіть мені, якщо вам треба буде щось. Будемо його ігнорити або спитаємо, де молоко і рис. Спитаємо, де молоко і рис.
Milk is on the shelf to my left.
Молоко знаходиться зліва.
And the rice is on the shelf right opposite.
І рис знаходиться справа. Вони єдині 3D, тому їх не повинно бути надто важко.
Pick them up and throw them right in front of me on the counter.
Підніміть їх і киньте прямо переді мною на поверх. Добре. Добре, вони дивні, якщо чесно, вони тупо... Добре, він сказав, десь тут вони повинні бути, але щось їх тут немає. Мужик, ти мене обманув. Двері закриті. Боже, ти як інопланетян якийсь. Добре, я не розумію, де вони? Рис. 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 Rice. О, ось він. Ми знайшли один. Чок, тримай.
Welcome. Let me know if you need.
Так, іди до дупи. Раз. Добре, і ось молоко. Він сказав, що напроти нього справа. Добре. Тримай.
You're done shopping?
Ви закінчили покупки? Так, це все. Тоді добре. О боже, як же ви задовбали у мене питати? Ви, типу, новенькі в цьому районі? Це правда. Я купив тут дім. Ти всім будеш розповідати, що ти купив дім, дурачок?
Haha.
Ага. А, я бачу. Ви купили той знаменитий будинок? Ух, тільки просто не бійтеся, якщо почуєте або побачите щось. Хе-хе. Оце ти мене розсмішив, ти, мій маленький колобок. Тут твій пакет. Іди сюди. Що означає? А, ось ваш пакет, типу, come again, завітайте знову, запрошую знову, дякую, дякую. А я заплатив за це або ні? Якщо ні, то крутий у тебе магазин. Але ти нічого не отримаєш за це. <laughs> Добре, виходимо. Ай, який? Стоп. А якщо ми зараз закриємо? Блін, не знаю, що робити. Ну, напевно, така наша доля. Ну ладно, що нам робити? А, ні, фух, слава Богу. <gasps> Дякую скриптам гри. Час невідомо, ліс. Тільки не кажіть, що ми згубились. <laughs> До речі. Де я? Що? Мені треба йти далі. Добре, йдемо далі. Оце от кайф. Мужик. Ви бачите? Мені здається, або коли я йду, то і він іде. Це скрипт. Добре, йдемо. 3:43 ніч. <laughs> Якийсь афроамериканець на мене напав вночі. <laughs> Засуджую, я люблю їх. Це був сон. Що це за звук? Я піду перевірю. А, це був сон. Ура, ура. Ух, слава Богу. Ми поспали. Так, нікого немає. Стоп, який сон? Це не може бути сон. Дуже дивно, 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 дуже дивно. Світло не працює. Ну і ми взяли цей ліхтарик. А ну, ще раз давайте візьмемо, бо щоб скрипт запрацював, бо у них тут тільки на скриптах це працює. Боже, що це було? <clears throat> Добре, йдемо на вулицю. О! <gasps> Курва, what the fuck, що це? Тепер я повинен його вдарити. Вдарив? The end. І що ж ми можемо сказати за цю гру? Гра то непогано, але всі ми знаємо, звідки вона була вкрадена. Ну, хто не знає. А так було декілька скрімерів, від яких я чуть не обісрався або чуть не злякався. Тільки через голосний звук, до речі. Так що ставлю 6 з 10 балів. Якщо вам сподобалось, то прошу відписати мені фідбек у коменти. З вами був Найлемушка. Бувайте, пупсики.